Вправа двісті тридцять три. Порівняй. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання нуль цілих шістсот сімдесят п'ять тисячних і шістнадцять двадцять п'ятих. Щоб їх порівняти, по-різному можна робити. Можна нуль цілих шістсот сімдесят п'ять тисячних записати у вигляді звичайного дробу. Ну, а можна їх порівняти як десятковий дріб. Ну, в цьому випадку давайте, наприклад, запишемо нуль цілих шістсот сімдесят п'ять тисячних, запишемо без змін. То пишемо зліва нуль цілих шістсот сімдесят п'ять тисячних. Так, а шістнадцять двадцять п'ятих ми перетворимо у десятковий дріб. Яким чином? Давайте я запишу шістнадцять двадцять п'ятих. Ми шістнадцять помножимо на чотири і двадцять п'ять помножимо на чотири. І чисельник і знаменник домножимо на чотири. Гаразд. Від цього у нас дріб не зміниться. То ми записуємо, що у нас вийде нуль цілих шістсот сімдесят п'ять тисячних зліва. Ну а справа шістнадцять, що множиться на чотири, десять на чотири – сорок, шість на чотири – двадцять чотири. Разом буде шістдесят чотири. Записуємо сотих. Так. Ну і це можна записати як нуль цілих шістсот сімдесят п'ять тисячних і нуль цілих шістдесят чотири сотих. Є? Ну що ж, а зараз вже можемо порівняти ці два десяткові дроби. Аналізуємо, який у нас найстарший розряд відрізняється. Отже, дивіться, тут у нас все однакове, і ціла частина, і десятки, десяті частини, а от соті частини тут у нас сім сотих, а тут у нас чотири сотих. Оскільки сім у нас більше за чотири, так, то і записуємо, що нуль цілих шістсот сімдесят п'ять тисячних це більше, ніж нуль цілих шістдесят чотири сотих. І тут записуємо знак більше, і тут записуємо знак більше, і в нашому виразі записуємо знак більше. Тобто виходить, що нуль цілих шістсот сімдесят п'ять тисячних це більше, ніж шістнадцять двадцять п'ятих. Переходимо до другого завдання. нуль цілих вісімдесят чотири сотих потрібно порівняти і тринадцять п'ятнадцятих. Ну, щоб їх порівняти, тринадцять п'ятнадцятих ми не зможемо перетворити в десятковий дріб. Тому будемо ліву частину нуль цілих вісімдесят чотири сотих перетворювати у звичайний дріб. Записуємо тоді нуль цілих вісімдесят чотири сотих можна записати як вісімдесят чотири сотих. Так? Ну, а справа запишемо, як і було, тринадцять п'ятнадцятих. Є? Гаразд, вісімдесят чотири сотих ми можемо скоротити. Ну що ж, скорочуємо тоді і чисельник, і знаменник на чотири. вісімдесят чотири ділимо на чотири, це буде у нас двадцять один. А сто ділимо на чотири, це буде двадцять п'ять.
Гаразд, ну що ж, записуємо тоді, що нам треба порівняти. Виходить, що нуль цілих вісімдесят чотири сотих можна записати як двадцять одну двадцять п'яту. Ну і нам потрібно порівняти його з тринадцять п'ятнадцятих. Є. Ну а зараз для того, щоб їх порівняти, потрібно звести до найменшого спільного знаменника. двадцять п'ять не ділиться на п'ятнадцять, а двадцять п'ять, що множиться на два, п'ятдесят також не ділиться на п'ятнадцять, а двадцять п'ять, що множиться на три, сімдесят п'ять поділиться на п'ятнадцять, це буде п'ять. Тобто додатковий множник до двадцять одна двадцять п'ята, записуємо, це буде три. А додатковий множник до тринадцять п'ятнадцятих, це буде у нас п'ять. Гаразд. Що ж тоді вийде? Що двадцять одна двадцять п'ята ми можемо записати три помножити на двадцять, шістдесят, три на один, три, шістдесят три записуємо. сімдесят п'ятих. Так. Ну а справа п'ять помножити на тринадцять, п'ять на десять, п'ятдесят, п'ять на три, п'ятнадцять, разом шістдесят п'ять. п'ять помножити на п'ятнадцять, це буде сімдесят п'ять. Є. Ну що ж, отже, нам потрібно порівняти шістдесят три сімдесят п'ять і шістдесят п'ять сімдесят п'ять. Якщо у нас знаменник однаковий, то чим більший чисельник, тим більший дріб. Тобто, якщо ми кажемо, ось тут запишемо шістдесят три, у нас менше за шістдесят п'ять, так? То і записуємо, що наш дріб шістдесят три сімдесят п'ять є менше за шістдесят п'ять сімдесят п'ятих, і двадцять одна двадцять п'ята менше за тринадцять п'ятнадцятих. І тут записуємо знак менше, і тут записуємо знак менше, що нуль цілих вісімдесят чотири сотих менше за тринадцять п'ятнадцятих. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння звичайних та десяткових дробів. На цьому вправу завершено.